Друзі, перші про головне поїхали. 5 хвилин тому пролунали вибухи на МКАДі, Рубльовці поблизу Кремля, також ще в трьох районах Москви. Телеграм-канал «Топор Помста» пише, що невідомі вступили в бій з людьми Патрушева, є загиблі з обох сторін. Проти Патрушева об'єднались 50% еліти, які вважають, що Путін не загинув, а знаходяться в полоні в бункері під контролем Патрушева. Журналісти помітили, що російський диктатор Путін перед останньою зустріччю з Патрушевим не міг вгамувати свою ліву руку. За даними телеграм-каналів, його могли отруїти, саме тому лікарі і не змогли врятувати його стандартними препаратами. Зустріч з Патрушевим, очевидно, для нього стала останньою. Хвороба Путіна, що потрібно знати. Восени минулого року авторитетні медики писали про те, що у російського президента, очевидно, є певні психологічні відхилення. Зокрема, він вдається до патологічної брехні, тобто страждає від міфоманії, це схильність до повідомлення хибної інформації та вигадування фантастичних історій. Водночас журналісти західних медіа зазначили, що у лідера терористичної держави, ймовірно, може бути рання стадія хвороби Паркінсона і рак підшлункової залози. Окрім того, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов говорив ще весною 22-го року про те, що в російського диктатора рак. Достеменно нічого не можна стверджувати, однак очевидно, що такі повідомлення не сприяють укріпленню кремлівського режиму. Звісно, що президент ворожої країни намагається поховати свої болячки, але рано чи пізно на його терористичній державі настане кінець. В той же час очільник головного управління розвідки Буданов заявив, що російський диктатор Путін смертельно хворий, як заявив Буданов в інтерв'ю Washington Post. Путін активно використовує двійників. Крім того, як зазначив Буданов, глава Кремля смертельно хворий на рак. Питання, чи справжній це зараз Путін, залишається відкритим, сказав Буданов. До слова, дружина, вдова Путіна знову звернулася до всіх росіян, зазначивши, що справжнього Путіна немає ще з 2008 року. Тепер же вирішили поміняти владу, вбивши справжнього двійника. Всі решту копії невдалі. Путіна як такого нема, керування було колективним, а зараз всю владу заграбастав Патрушев, пише телеграм-канал «Кремлівський щур» з посланням на джерела, знайомі з колишньою дружиною Путіна. Сенсаційна чергова заява в публічній площині. Реальний президент РФ Путін помер багато років тому. Щодо офіційного розлучення з дружиною Людмилою, таку думку в інтерв'ю висловила таролог Олена Баюн. Я думаю, що він йшов в інший світ через хворобу. В той момент був придуманий проект Владимир Путін. У нього було багато двійників, але майже всі вони теж пішли в інший світ. Зараз залишився тільки блазні, які плутають навіть по батькові. Дійсно, справжнього Путіна вже давно немає в живих, сказала Бон. Роблячи прогноз, коли саме помре останній двійник Путіна, таролог зазначила: я знаю, що ось-ось, розумієте, кілька моментів. Зараз Кремль намагається зліпити основного двійника з максимальною схожістю до справжнього Путіна. Але цей процес тривалий, виникли великі складнощі, тому що Патрушев хоче посадити свого сина в крісло президента РФ, тобто поки не вирішено питання з виборами. Також Баюн зазначила, що люди, які керують Росією, їх близько 10, патологічно бояться реальної фігури, яка сяде в крісло Путіна, тому що ця людина може відібрати в них владу і гроші. Думаю, що незабаром ми почуємо про смерть Путіна. Це питання декількох місяців або навіть одного місяця. Тоді з усіма двійниками може бути покінчено, додала таролог. Нагадаємо, екстрасенс Роман Шептицький також переконаний, що справжній Путін вже давно помер, а замість нього всім показують двійників. Навколо смерті диктатора Путіна ходить багато домислів.
Деякі астроексперти вважають, що він вже в останньому диханні, а хтось каже, що поки що смерть не передбачається. Однак екстрасенс Роман Шептицький переконаний, що справжній Путін вже давно помер, а замість нього нам показують двійників. Справжній Путін, я вважаю, помер 8 років тому. Зараз замість нього ми бачимо двійників. Коли вони помруть, не знаю, зазначив Шептицький. Він додав, що зараз на порядку денному розпад РФ, тільки після цього, за словами експерта, буде толк. Важливо, щоб була зруйнована вся путінська система, їхнє гниття і розпад вже відбувається. А протягом жовтня воно буде ще більш активізуватися, додав Роман. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.